Усім привіт! Розберемо сьогодні з вами декілька варіантів мопів для вологого прибирання. Насправді на сьогоднішній день існує безліч варіантів моп-систем для вологого прибирання. Вони можуть відрізнятися розміром, кольором, фірмою, способом кріплення. І це велика перевага, тому що це дозволяє вирішити набагато краще проблеми, які зв'язані із забрудненням. В мене є 4 варіанти мопів для вологого прибирання. Але вони відрізняються, як ви бачите, кольором, текстурою, довжиною. Давайте розберемо їх по черзі. Перші два варіанти, їх можна віднести до категорії флет, тонкий моп. Візуально здається, що вони зовсім різні. Але якщо взяти характеристики, там вказано, що обидва вони можуть використовуватися для сухого і для вологого прибирання, і обидва вони із мікрофібри. Але якщо подивитися ближче і на дотик відчути, то є реальна різниця, тому що цей варіант, він більш жорсткіший, сама мікрофібра більш тонкіша, а цей іде більш м'якший. Але в цьому є дійсно різниця. Цей варіант я купила в Епіцентрі десь приблизно за гривень 200. Його я використовувала для вологого і для сухого прибирання. Майже під будь-які поверхні його можна використовувати, якщо це щоденне прибирання. Для сухого він дуже класно обезпилює, полірує. Наприклад, в сухому варіанті я використовувала для нержавіючих поверхонь. Ліфти, ескалатори. Дуже класна історія. Тому що ти можеш і пил знімати ним, а можна його поєднувати із засобом. Тобто ти береш спеціальний засіб для нержавіючої поверхні, розбризгуєш на сухий моп, розтираєш його і, увага, його можна використовувати під ручний тримач. Бачите, він на липучку йде, і він дуже легко кріпиться до основи. І ти можеш дуже класно полірувати ним. Або можна брати під рукоятку, так, в залежності від того, де ви його використовуєте. І також на висоті ними обезпилювати. Для будь-яких поверхонь дуже класна історія саме для щоденного прибирання. Чим відрізняється цей варіант? Це також мікрофібра, але в ньому є кріплення спеціальне. І саме під це кріплення потрібен тримач, який буде відповідати йому. Тільки так ви зможете використовувати цей моп. Бо якщо кріплення не співпадає, ви просто його не зафіксуєте і не зможете ним працювати. А в чому різниця? Про жорсткість я вам казала. Тому що ця мікрофібра в поєднанні із поліестером, і саме цей матеріал дає додаткову жорсткість. І коли ви робите очищення, наприклад, керамічної плитки чи іншої поверхні для вологого прибирання, вона більше проникає в структуру і набагато швидше видаляє бруд, пісок і інші забруднення. Моп, він має мати і краще його купляти в комплектації спочатку. Так? Тобто у вас є спеціальний тримач для мопу, сам моп і рукоятка. Це і є загальна моп-система. Потім додатково вже можна змінювати і докупляти насадки.
З першими двома варіантами ми розібралися. Третій варіант – це також варіант із мікрофібри. Але якщо можна на нього звернути увагу, то на дотик він також дуже м'який, як перший варіант, але ворсинки в ньому набагато довші і він більш пухнастіший. Цей варіант можна використовувати як і для сухого прибирання, також як і для вологого. Поясню, в чому різниця. Ну, по-перше, для вологого прибирання ви просто його мочите в розчині із хімією і здійснюєте прибирання. Також він підходить майже для будь-яких поверхонь: плитка, ламінат, паркет. Після того, коли ви вже здійснили вологе прибирання, ви можете використовувати такий моп ще один, як затирочний варіант. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо прибрати залишки вологи із ламінату, щоб на ньому не залишалась волога, чи навіть на керамічній плиті, тобто, да, щоб зразу була суха поверхня, ми можемо використовувати його як затирочний, можна так сказати, вирішальний етап, щоб поверхня у нас блистіла і була сухою. А також зверніть увагу кріплення. Тут воно на вушка, але не тільки на вушка, тобто сама тримач має зайти всередину, і він має ще собі такі фіксатори зовні, щоб ці вушка зайшли всередину, і ми могли дуже класно зафіксувати сам моп. Також на цьому варіанті є ще кольорове кодування. Відповідно, можна використовувати на певну зону під певний колір. І четвертий варіант – це бавовняний моп. Може бути поєднання різне, може бути 100% бавовна, може бути 80% і менше, в поєднанні із іншими домішками. А для чого цей моп? Він дуже ефективно видаляє забруднення, тому що в ньому є такі петлі, які вбирають весь пил, бруд і вичищають поверхню. Кріплення таке ж саме, може бути на вушка, може бути на кишеньки, головне, щоб підходила сама моп-система, сам тримач. І тут також є кольорове поєднання, що дуже класно. Де можна використовувати? Майже на будь-яких поверхнях водостійких, тобто це може бути грубий бетон, керамічна плитка, каміння будь-яке, так? Але де краще не використовувати? Краще не використовувати на дерев'яних поверхні, особливо, якщо це натуральний паркет, дерево, тому що він збирає собі багато вологи і, відповідно, на поверхню потрапляє багато води, ну, із хімії чи просто звичайної води. Тому краще на дерев'яних поверхнях не використовувати. От такі чотири варіанти мопів ми сьогодні з вами розібрали, тому завжди вивчайте поверхню, з якої ви працюєте, і, відповідно, матеріал, який підбираєте. Це допоможе уникнути вам багато помилок, непорозумінь і, звичайно, що здійснити якісне і ефективне прибирання.